Leaves falling down slow.
Вітаю, шановні! Триває наш номограйчик по забавці Фермер Симулятор, і це у нас мапа ElmCreek.
The nights are aglow.
Уявіть моє розчарування, коли позвонила Зінка і сказала, що ти не повіриш, вийди подивися, що в тебе виросло. Я теж вийшов і не повірив, бо я гадав, що це буде сосновий ліс, а виросло ось оце. Я навіть не знаю, що це таке. American Elm. Чудово, я дуже радий. Бо це зовсім не те, що я хотів. І настільки густо чомусь посаджене. От я, звісно, розраховував, що буде сосна, і тому оця густота посадки повинна була б, ну, бути нормальною. Але як тепер з цим всім боротися буде, це щось неймовірне. Коротше, я навіть випив ще одну філіжаночку кави. Настільки був трошки розхвилювався. От, але нічого, немає, як то кажуть, худа без добра, тож у нас тепер лісопильня буде працювати три зміни. Михайлович уже прийшов, погодився. Каже, ну з ким не буває. Ну, купив трошки не ті саджанці, ну що ж поробиш. От, тож будемо працювати далі. От тільки тепер проблемка. Проблемка, як заїхати, як завести. А ну, давайте спробуємо, чи ці ящики не можна прибрати. Схоже, що ні. Схоже, що не можна. Тож доведеться якимось ось таким чином.
Коротше, доведеться трошки помучитись. От я вже не кажу про те, що було доволі складно їх витягти з цієї лісопосадки, яка виросла. Так, а ну спрацює чи ні? Так, чудово. Чудово спрацював. Так, я домовився з Михайловичем. Будемо будувати пункт для прийому оцих панелей, які тут нібито скоро будуть. Перша панель там уже скоро буде, з'явиться. От ніхто тут в цих місцевостях не купує їх поки що. От, але ж ми знаємо, що реклама – це рушій торговлі. Тож я вирішив трошки походити між фермерами, між селянами, трошки порекламувати. І будемо будувати магазин. Я вже приблизно придивився, де це все буде воно стояти. Він такий величенький, ну тому що це ж будівельний магазин. От, звісно, не зараз, трошки пізніше, коли з'являться панелі, які вже можна буде продати. Туди ж можна буде і столи продавати, які Михайлович робить на лісопильні. Коротше, мені здається, не буде воно даремно. Це будівництво не буде лише гроші на амортизацію використовувати. От, а поки оце поле, чи то паклуки треба прибрати, я гадаю, що, мабуть, я зроблю з них все ж таки сіно. З цієї трави буде сіно, силосу в мене багато, а от сіна не так багато. І зима в нас буде, я сподіваюся, що снігова, і купувати сіно потім і коровам, і вівцям не дуже то цікаво та й дорого.
Добре, не минуло якоїсь і годинки. Як це вже все прибрано. Гадаю, нехай трошки протряхне. Трава, все одно вона буде на сіно використовуватись. Або пізніше ввечері я її зберу, або, можливо, навіть завтра. По прогнозу хмарно, але дощу як нібито немає. От, а зараз треба виконати вже цю, це прохання наших ткальниць та відвести їм вовну та, можливо, кави та, можливо, тортик. Так, зараз подивимось, що там, чи достатньо кормів у наших корів. Як на мене, так більш ніж достатньо.
Вирішив я у Зінки на зберігання залишати і торти, і хліб. Вона каже, ну я буду трошки приторговувати тим, що ти привезеш. Ну а так чому воно там лежить? Нехай під навісом, але ж практично посеред вулиці. Мені здається, що, побачивши такого торта, мало хто зможе втриматись від спокуси його покуштувати. Хтось один візьме, потім інший прийде візьме, і так і побачиш, що немає нічого там вже. Не продавати, не куштувати. От, тому я вирішив десь отут складати, коли ціни будуть краще, то продавати. Можливо, тут навіть якийсь теж навіс можна буде зробити отам десь. От, тобто ще один такий невеличкий склад. Так, unload here. Виглядає, звісно, цікаво. Справді ліс, якби не ота башта, було б і не здогадатися, що тут знаходиться фермерське господарство чиєсь. Так. Контрол-Alt-Z. Європалети. Чудово.
А той чомусь не схопився. Поїхали, провідаємо наших швачок, качок і інших. От, бо гадаю, що взимку, якщо снігу намете, то туди вже можна, звісно, буде спробувати дістатися трактором. Все ж таки це трактор. От, але краще зараз завести все. Так, чекайте, а я ж нібито як тут десь дорогу робив, ага, ось отут. Накатав вже дорогу, не скільки зробив, як накатав.
Подобається відео? Зроби добру справу, підпишись і тицьни вподобайку. Поставив. У, цьомки!
Тут поїду через поле, гадаю, сусід буде тільки радий, що я по його полю їздив, бур'яни витоптував.
Так, ну можна ж зайти в гості. Ви пам'ятаєте нашу ткальню, нашу фабрику по пошиву вже одягу, і я тепер дивлюсь, що тут... Тут уже кілька є ящиків, треба теж буде їх вивезти. Fashion, мода. Елмкріковська мода. Цікаво було б дізнатись, як вона виглядає, але розпаковувати зараз не будемо. Тут все красиво, квіти. Та й взагалі осінь. Осінь, як на мене, одна з найкращих пір року. Та місця тут у нас вагон. Там ще на другому поверсі є купа місця. Я як ховрашок, як, як, як якийсь хом'ячок, мені здається. Накопичив скільки всього, нібито як готуюся до якогось апокаліпсису.
Капець, тут настільки густа оця рослинність, що навіть світло не потрапляє на траву. Щільність просто неймовірна. Якщо воно виросте і буде щось отаке на кшталт, то я не знаю, як ми там будемо його різати, як ми будемо його взагалі звідтіля витягати. Так, добре. Піду зараз подивлюсь, що там з травою, чи протряхла вона, чи можна її вже буде перевертати та збирати у сіно, чи ні. От, та й гадаю, що на цьому ми будемо завершувати.
In the sweet cherry snow, in this autumn's gentle glow, warmth of an autumn day.
Дякую вам, що дивилися. Не забувайте за вподобайки. Всього вам найкращого, бувайте!